Ранок розпочавсь цікаво, світить сонечко ласкаво, у віконце заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий.
Місяць квітень. Це вже бурхливе пробудження всього живого, дзюрчання струмків, спів птахів, поява ніжних первоцвітів. Тому й звався цей місяць Цветень. Земля насичується живлющою вологою, вона готується покритися квітами та зеленню. І нарешті настає травень. По-слов'янськи назва цього місяця звучить так само. В цей час все зацвітає, зводить з розуму запахи бузку, черемхи, акації. Жива природа постає у невимовній красі. Травень – це пишна зелена трава, білосніжне цвітіння вишень, яблунь, дзижчання працьовитих бджіл в різнотрав'я, що предвіщає швидку появу травневого меду. Весна – це пора, коли люди садять овочі, злаки, різну зелень, адже вони знають, як потрудишся в цю пору року, такий урожай восени і збереш. Отже, весна, як ніяка інша пора, заряджає нас енергією та змушує любити життя. Вона на весь рік дає нам духовні та фізичні сили.
Привіт, мої друзі! Тема сьогоднішньої нашої розмови – чому на Землі існують пори року? Ви вже знаєте, що Земля рухається навколо своєї умовної осі. І напевно вже чули, що буває чотири пори року: літо, осінь, зима та весна. Здавна люди помітили, що коли сонце піднімається високо на небосхилі, на землі тепло, а коли опускається низько, стає прохолодніше. Теплі пори року Весна та літо змінюються холодними осінь та зима. Тому що Земля обертається не тільки навколо уявної осі, а ще й навколо Сонця. Вісь Землі постійно нахилена, тому Земля отримує від Сонця у різні пори року неоднакову кількість тепла і світла. Коли сонячні промені падають прямо, тоді спекотніше. Якщо ж промені сонця падають на земну поверхню під кутом, то вони гріють земну поверхню слабше. Ось чому змінюються пори року на Землі. Земля обертається навколо Сонця приблизно за 365 днів, або, як їх в давнину розділили, на умовних 12 місяців. Цей час називають роком. Кожна пора року прекрасна по-своєму. Зима веселим танком сніжинок, потріскуванням морозу. Весна дзюрчанням струмочків, співом пташок, багатством квітів. Літо ясним сонцем, голубим небом, теплими дощами. Осінь багряним золотом лісів, прозорим павутинням і прохолодою. А давайте помандруємо по всіх чотирьох порах року. Відгадайте загадку. Спорожніли поля, мокне земля. Дощ поливає. Коли це буває? Правильно, восени. А в осені є три брати. Це осінні місяці. Вересень дарує гарні врожаї. Жовтень розфарбовує в золото ліси. Листопад постеле з листя килими. Наступна загадка. Кружляє ніжний білий пух, міняє зайчик свій кожух. Вдіває лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима! Молодці, мої друзі! А які в нас зимові місяці? Це в нас грудень, січень та лютий. І наступна загадка. Тане сніжок, оживає лужок. День прибуває, коли це буває?
Молодці! Це, звичайно, навесні. А весняні місяці у нас це березень, квітень та травень. Наступна загадка. Сонце пече, липа цвіте, жито достигає. Коли це буває? Молодці! Звичайно, це літо. А літом у нас бувають такі місяці: червень, липень та серпень. Ось ми з вами розібрались, які бувають пори року. Це весна, літо, осінь та зима. З яких місяців вони складаються і чому відбувається зміна пір року. Зміна пір року – вічне і незмінне явище природи. Його причиною є рух Землі навколо Сонця, який триває 365 днів або один рік. Шлях, яким Земля обертається навколо Сонця, називають орбітою.
Земля – це планета, яка унікальна тим, що на ній існує життя вже мільйони років. Вона пережила глобальні зміни клімату і кілька атомних вибухів. На неї регулярно падають метеорити і відбуваються інші катаклізми. Попри все це, наша планета відновлюється, як фенікс із попелу, і життя триває далі. Але що про неї відомо людині? Багато хто навіть не здогадується, скільки таємниць береже наша планета. Ми розповімо цікаві факти про планету Земля, які допоможуть вам краще пізнати нашу планету і, можливо, змусять дбайливіше ставитися до неї. Згідно з численними дослідженнями, Земля виникла приблизно 4,5 мільярдів років тому. Життя на Землі, а саме в океані, зародилося через 500 мільйонів років після виникнення планети. Цікавий факт про Землю в тому, що спочатку на Землі був тільки один материк, який згодом, під впливом різних факторів, розділився на кілька дрібніших. В кінці пермського періоду багато живих створінь були знищені. Загинуло понад 90% представників фауни. Вижити вдалося лише тим істотам, які вміють пристосовуватися до радикальних змін навколишнього середовища. Основними елементами, з яких складається наша планета, є залізо, кисень, магній і кремній. Земна кора трохи менше, ніж наполовину, складається з кисню. Величезна частка заліза припадає на ядро. Окрім цього, в ньому міститься і золото. Його кількості вистачило б, щоб повністю покрити планету. При цьому шар дорогоцінного металу склав би 450 мм.
Поверхня планети Земля тільки на 30% складається з континентальної кори. Все решта – це вода. Саме з цієї причини з космосу планета здається блакитною. Товщина земної кори складає від 35 до 75 кілометрів. Точний розмір залежить від місцевості. В горах цей шар товстіший. Доба триває 24 години. Однак насправді обертання планети навколо своєї осі становить на 3 хвилини і 56 секунд менше. Логічно зробити висновок, що хвилини згодом будуть накопичуватися. В результаті день поступово стане ніччю і навпаки. Однак планета також обертається навколо Сонця. Світило поступово зміщується зі свого місця. Відхилення становить близько 1%. В результаті і виходять ті самі 24 години. Рік триває 365 днів. Однак це округлене число. Насправді він довший на 0,2564 дня. Саме цей час, зрештою, утворює додаткову добу 29 лютого. Таким чином виникає високосний рік, який буває раз на 4 роки. Цікавий факт про Землю ще в тому, що згідно з дослідженнями температура внутрішнього ядра Землі близька до температури Сонця. В Землю більше 8 мільйонів разів на добу вдаряють блискавки. Це понад 3 мільярди на рік. Щорічно на планету падають метеорити та інші небесні тіла. В результаті маса Землі збільшилася за кілька століть більш ніж на 1000 тонн. Про нашу планету існує купа міфів, які не відповідають дійсності або ж відповідають тільки частково. Наприклад, в школі нам розповідають, що найбільшою горою є Еверест. Насправді ж найбільша гора знаходиться на Гаваях. Це вулкан Мауна-Кеа. Його висота складає біля 10 кілометрів. Це на 2 кілометри більше Евересту. Основна частина Гавайської гори прихована під водою, тому всі лаври дісталися Евересту. Еверест, у свою чергу, залишається найвищою точкою на Землі, але за загальною висотою поступається Мауна-Кеа. Вважають, що Сахара – найбільша пустеля нашої планети. Цікавим фактом про Землю є те, що насправді найбільшою пустелею можна назвати Антарктику. Загальний об'єм опадів Антарктики складає всього 166 мм на рік. Причина полягає в суровому холодному кліматі, який не дає формуватися атмосферним опадам.
Ви можете подумати, що хмари абсолютно нічого не важать, однак насправді їхня маса часто перевищує 500 тисяч кілограм. Справа в тому, що хмари складаються з води, а вона має солідну вагу. Існує приказка, що блискавка ніколи не б'є більше одного разу в певне місце. Насправді ж це не так. Наприклад, в шпиль високих хмарочосів США розряд потрапляє мінімум два рази на місяць. Будівлю рятують громовідводи. Кажуть, найбільша кількість опадів в Європі випадає в Великій Британії. Насправді це зовсім не найбільш дощове місце. Якщо брати середньорічну кількість опадів, то в Італії дощів випадає набагато більше. Найсолонішим озером вважають Мертве море. Однак озеро Дон Жуан, що розташоване в Антарктиці, перевищує його за кількістю солі. Завдяки високому вмісту 40% вмісту солі природна водойма не замерзає навіть за температури повітря 50 градусів за мінусом. Плити літосфери перебувають в постійному русі. В середньому вони зміщуються зі швидкістю, яка дорівнює швидкості росту нігтьових пластин на руках людини. Через, можливо, 200-300 мільйонів років всі материки можуть знову об'єднатися в один величезний, як це було на Землі спочатку. Якщо воду з Світового океану рівномірно розподілити по поверхні планети, вона покриє її шаром товщиною 2700 метрів. Приливна синхронізація Світового океану призводить до збільшення відстані між Землею і Місяцем. Щорічно віддалення складає приблизно 40 мм. На перший погляд, це незначний показник, однак через кілька десятків мільйонів років віддалення може призвести до суттєвих змін на планеті. Крім цього, дослідження показують, що з кожним роком процес віддалення прискорюється.
Пропоную вам вивчити вірш, який має назву «Земля», а написала його Діана Безносенко. Земля, блакитні простори, зелені ліси. Ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет. Немає лишень життя там прикмет. Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна ізблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитна, вродлива. А зараз, дітки, давайте разом зі мною. Блакитні простори, зелені ліси. Ніде не знайдеш ти такої краси.
У космосі є ще багато планет. Немає лишень життя там прикмет. Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна ізблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива.
Молодці, дітки, а зараз пропоную вам трішки відпочити. Відпочили? Зараз знову послухайте ще раз цей віршик.
І останній раз, дітки. Блакитні простори, зелені ліси. Ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет. Немає лишень життя там прикмет. Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна і зблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива. А зараз, дітки, давайте трішечки поговоримо. Як називається планета, на якій ми живемо? Які у неї простори? А які ліси? Чи є життя на інших планетах?
Пригадайте, яку назву мають інші планети. Як говорять інші планети про планету Земля?
Молодці, ми з вами віршик цей прочитали, обговорили. Сподіваюсь, вам він сподобався. До нових зустрічей, дітки. Бувайте!